Привіт усім! Сьогодні ми з вами поринемо у дивовижний світ кримськотатарської народної казки «Золоте яблуко». І це, знаєте, не просто чергова історія про героїв і чудовиськ. Ні, це розповідь, яка просто просякнута глибоким культурним кодом, символами і, що найголовніше, мораллю, яка не старіє з часом. Ну що ж, давайте разом розплутаємо її таємниці. А тепер просто уявімо на хвилинку, що якби єдиний шанс на порятунок найріднішої людини щороку просто зникав у вас з-під носа. Саме це питання лежить в основі нашої казки. Воно створює той самий конфлікт, ту таємницю, яка змушує серце битися частіше і рухає весь сюжет. Це історія про відчайдушні пошуки та неймовірні, просто неймовірні випробування.
Отже, все починається з могутнього правителя Падишаха, якого спіткала страшна біда. І його єдиною надією, останнім шансом, стає чарівне дерево, яке, уявіть собі, дає лише один єдиний цілющий плід на рік.
Так от, цей падишах колись був дуже могутнім, навіть войовничим, постійно вів війни з сусідами. Але раптом його вразила хвороба, і він осліп. І ця сліпота, знаєте, вона ніби не лише фізична, а й, можливо, моральна, таке собі покарання за минулу жорстокість. І ось з'являється надія саджанець дерева, плоди якого, як сказав один самітник, можуть зцілити найзнедоленіших. Але яка іронія, щороку, щойно яблуко дозріває, його хтось таємниче викрадає. Ставки тут надзвичайно високі.
А що ж робить цю казку саме кримськотатарською? Ключ до відповіді у деталях, у словах. Дивіться, тут ми зустрічаємо падишаха, а не короля, пері, міфічних красунь, а ще візира та султанат. Навіть аркан – це та сама мотузка для спуску в криницю, це слово, яке дуже поширене саме у степових народів. Усі ці елементи занурюють нас у східний тюркський культурний контекст, який, власне, і є серцем кримськотатарської ідентичності.
Ну, і як це часто буває в казках, надію приносить не найстарший, не найсильніший, а той, від кого цього очікували найменше. Падишах, звісно, покладає надію на своїх трьох синів, але, як ми скоро побачимо, лише один із них виявиться гідним цього випробування.
Отже, найважливіше завдання доручають синам. Старший брат зазнає невдачі, банально засинає. Середній, хоча й підготувався краще, збудував огорожу, але теж засинає. А ось найменший син, якого батько спершу навіть і пускати не хотів, проявляє просто неймовірну винахідливість і силу волі. Коли сон починає його долати, він проводить пальцем по гострому лезу шаблі. Біль проганяє сон. Тільки вдумайтеся, це одразу показує його пильність та готовність до самопожертви, ключові риси справжнього героя.
І ось вона, кульмінація варти. Просто з хмари з'являється рука і хапає яблуко. Найменший син не вагається ані секунди. Він стріляє і ранить злодія. Тепер є слід – краплі крові, що ведуть у невідомість. Його блискавична реакція перетворює пасивну охорону на активну погоню. І з цього моменту починається його велика героїчна подорож.
Але кривавий слід веде нашого героя не просто в ліс чи в гори, а в абсолютно інший міфічний світ, під землю, у володіння справжнього, концентрованого зла.
Слід приводить братів до глибочезної криниці, з якої аж пашить жаром. І тут ми знову бачимо цей контраст. Старші брати, злякавшись, категорично відмовляються спускатися. Лише найменший син безстрашно погоджується. Його спускають на трьох зв'язаних арканах, і там унизу він потрапляє у володіння триголового змія, де й знаходить трьох викрадених сестер Пері.
І ось тут ми стикаємося з дуже цікавим фольклорним мотивом, таким собі класичним тропом. Змія неможливо вбити простою зброєю. Чому? Бо його смерть, його ахіллесова п'ята, захована окремо від тіла. Життя лиходія міститься у зовнішньому предметі. Щоб перемогти таке зло, герой має бути не лише сильним, а й кмітливим, наче розгадувати головоломку.
І тут, звісно, ключову роль відіграє союз із наймолодшою Пері. Царевич навчає її, як вивідати у змія його найбільшу таємницю. Дівчина хитрістю дізнається про яйце, і разом вони знаходять ту саму скриню. У найнапруженіший момент, коли змій уже повертається, юнак просто розчавлює яйце в кулаці. І зло миттєво переможене. На знак перемоги він відрізає китичку з хвоста змія, такий собі артефакт, що ще зіграє свою роль.
Здавалося б, головна битва позаду, зло переможене, але тепер на нашого героя чекає нове і, мабуть, значно підступніше випробування – зрада з боку найрідніших людей.
Лише кілька слів. Пошепотівшись, вони кинули аркана в криницю. Але скільки в них ницості! Витягнувши врятованих дівчат, старші брати просто кидають мотузку вниз. Вони залишають свого брата-героя помирати. Звичайна людська заздрість і боягузтво штовхають їх на жахливий злочин.
Але добро, зроблене героєм, завжди повертається. Блукаючи підземним палацом, він знаходить у клітці могутнього орла і, не вагаючись, звільняє його. І цей простий вчинок милосердя стає його порятунком. Вдячний орел виносить його з криниці на волю. Казка вчить нас, що допомога іншим, навіть тваринам, ніколи не буває марною.
Герой повертається, але він не біжить одразу до палацу, кричачи про свою перемогу. Ні, він діє мудріше. У нього є план, як викрити брехню братів і відновити справжню справедливість.
І подивіться, яку тактику він обирає. Проявивши скромність і терпіння, він наймається простим помічником до коваля. Це дозволяє йому спостерігати за всім здалеко, залишаючись невпізнаним. І він дізнається, що брати не тільки приписали собі його подвиг, але й збираються одружитися з дівчатами, яких він врятував. Напруга зростає.
А тепер починається найцікавіше – викриття. Пам'ятаєте ту китичку з хвоста змія? Вона виявляється магічною. Герой викликає духа, який дає йому коней, захисний одяг і спеціальну зброю – тупу стрілу. Три п'ятниці поспіль він з'являється на змаганнях і публічно ганьбить своїх братів-самозванців. Цікаво, що він їх не вбиває, а лише збиває з ніг тупою стрілою. А от сина візира, який теж вирішив скористатися ситуацією, він карає по-справжньому – смертю.
Після такого драматичного викриття настає час для остаточного відновлення справедливості. Але форма, якої набувається справедливість, виявляється абсолютно несподіваною. І в цьому вся сіль казки. Юнак нарешті постає перед батьком і розповідає всю правду, як вона є. Він дає йому те саме золоте яблуко. І тут відбувається диво. Падишах не просто прозріває фізично, він ніби прозріває і морально. Як сказав син, ти впізнаватимеш нас не лише по голосу, а й в обличчя. Зір повертає йому здатність бачити істину.
Падишах оголошує найменшого сина своїм спадкоємцем і дає йому право вирішити долю братів. За всіма законами жанру на них мала б чекати страта, але саме тут відбувається ключовий, найважливіший поворот казки. Герой стоїть перед вибором – помста чи прощення, і він обирає милосердя.
І це не просто особистий акт прощення, це стає його першим указом як спадкоємця престолу. Він перетворює свою особисту моральну перемогу на новий закон для всього султанату. Це блискуче ілюструє головну ідею. Справжня, найвища справедливість полягає не в покаранні, а в милосерді.
І це рішення приносить неймовірні плоди, королівство розквітає, святкуються три весілля. Добрий коваль, що допоміг герою, отримує гідну нагороду. А найголовніше, чарівна сила яблука тепер служить усім людям. Дружина принца щороку ділить плід і роздає його сліпим. Добро починає поширюватися, немов кола по воді, зцілюючи все суспільство.
І наприкінці ця кримськотатарська казка залишає нас із дуже глибоким питанням. Вона показує, що хоча закон може карати, лише милосердя здатне по-справжньому зцілити рани, які завдають зрада та несправедливість, і лише воно здатне збудувати кращий світ. Це думка, над якою, погодьтеся, варто замислитись.